Bonjour à tous, je m'appelle Alexis et je suis votre professeur de français. Сьогодні ми з вами розбираємо першу групу дієслів – закінчення er. Але ви скажете, що це ж банальщина, усі її знають. Одне єдине виключення – це дієслово aller і все. Але я хочу в свою чергу сказати, трошки це все складніше. Тому дивись це відео до кінця для того, щоб знати усі прикольчики і підводні камінці. І я в свою чергу гарантую, що після цього відео ти будеш знати першу групу дієслів досконально, отримуєш домашку, ось іще одне сердечко, і французький клуб. А, точно! Усі ті, хто правильно порахують, скільки протягом цієї презентації було котят, отримують закрите посилання до французького клубу. Тому гарного перегляду! Тож, ми будемо з вами починати три групи дієслів у французькій мові. Воу! Які це? Перша група – це, звісно ж, наше закінчення er. Друге – це закінчення I R. І третє – це усе виключення. Тобто виключення із другої групи і виключення, звісно ж, із першої. До речі, в моєму телеграм-каналі буде уся ця графіка, те, що ми з тобою малюємо, і, звісно ж, відповіді на домашку, котру ти отримаєш. Тому розбираємо першу групу. По-перше, для чого нам треба її знати? Для того, щоб відмінювати усі дієслова, котрі з'являються з цим закінченням. Одразу кажу, що er – це, в принципі, саме легке, що можна вивчити у французькій мові, але єдиний нюанс, який я хочу наголосити, що в нього є виключення. Із усіх дієслів, які закінчуються на er, лише одне – це дієслово aller. Якщо ми зараз трошки нижче спустимося, то побачимо. Ось, наприклад, ça va aller. Звичайна французька фраза, яка мається на увазі, все йде гарно. Тому ось це якраз наше дієслово aller, ми бачимо з вами ось закінчення er, котре я закреслив, воно буде відмінюватися максимально дивно. Але одразу кажу, що на трьох дієсловах французької мови це aller, avoir, être будується і усе подальше навчання. Тому її треба вивчити на зубок. Давайте з вами прочитаємо. Всі, хто знає, звісно, скіпаємо. Тож, je vais, я йду, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Все дуже легко, треба один раз вивчити і більше з цим не паритися. А тепер переходимо до закінчення першої групи, а саме закінчення дієслів, котрі закінчуються на er. Тепер, для чого ми це знову ж таки вчимо? Тому що, якщо ми скажемо je mangeais, це, по-перше, буде матися на увазі, скоріш за все, як в минулому часі імперфе, або по факту ми скажемо як я їсти. Але ж це неграмотно. Чому ми кажемо я їсти? Ми ж хочемо сказати я їм, тому що це теперішній час. І тоді треба сказати не je mange, а треба сказати je mange. Тому що закінчення er, котре ось тут було, ось воно, Ми його прибираємо і замість нього ставимо просто закінчення «е». І давайте тепер розберемося. Я впевнений, що ви вже це законспектували. Законспектували. Оф, моя українська. Тож, в нас є дієслово chanter. Chanter – це дієслово співати. Тепер давайте дивитися, як же воно буде відмінюватися. По-перше, ми беремо і прибираємо закінчення er. Прибрали, все, його більше в нас не існує. Так, зараз я якраз збільшу, так, щоб можна було бачити базу. І ось в нас залишається базова частичка chante. Далі, що нам треба? Ми просто підставляємо закінчення, котрі в нас є від першої групи дієслів. Тобто E, E S, E, O N S, E Z і E N T. Одразу кажу, що ось ці три je, tu, il і найголовніше il і elle, котрі в множині вони, вони будуть читатися однаково. Тобто можна по факту поруч з ними намалювати ось щось приблизно ось таке. Намалювали, тому що вони будуть звучати однаково. Тепер давайте відміняти. І, звісно ж, не казати «я співати», а казати «я співаю». Тож починаємо відміняти. Je chante. Tu chantes, закінчення E S. Il chante. Nous chantons, закінчення O N S. Vous chantez. Не треба читати ось цю Z. Ніколи, будь ласка. І il, ви зараз дивуєтесь, il chante. Не дивлячись на те, що ми ставимо закінчення E N T, воно не читається. Тому не треба, будь ласка, казати il chante чи щось таке. Уф. Далі. В нас є дієслово parler. Parler – це говорити. To speak. Далі, що нам треба зробити? Нам треба його провідмінювати. Знову ж таки, бачимо, що в нас закінчення E R, а це означає, що? Це означає, що треба, треба. Просто взяти, прибрати його, ось так навіть закреслюємо. В свою чергу нам треба взяти ось цю базову частичку і підставити до неї закінчення, які в нас є і були до цього. Ага, тут я, значить, не продумав, тому, ладно, не будемо повністю переписувати, давайте я напишу закінчення знову ж таки. Ви зараз ставите на паузу, намагаєтесь зробити самі, читаєте, ну і зараз я теж прочитаю. Je parle. Tu parles. Il parle. Nous parlons. Окей, O N S. Далі. Vous parlez. І il parle.
Молодці! Питання, які залишаються? Якщо так, пишіть обов'язково в коментарях. Добре, переходимо до нюансів. Пам-парам-пам-пам-пам. Так, в нас є закінчення er. Ми знаємо, що це перша група. Але в нас є маленькі такі виключення. Тепер, якщо в нас перша група, але перед ось цією закінченням er буде стояти G, то в нас буде додаватися при відмінюванні літера E, коли ми будемо відмінювати на nous. І виходить, що nous mangeons. Да, на слух нічого не помінялося, але сам факт, що на письмі нам треба буде додати ось цю E. Далі в нас нічого не додається. І ось п'ять прикладів дієслів, які перші мені в голову прийшли. Manger, nous mangeons, на слух воно ніяк не змінюється. Voyager, nager, protéger, mélanger. Усі ці дієслова, якщо для вас невідомі, звісно ж, вчимо, тому що це перша група, нічого там складного немає. Але пам'ятаємо, що треба буде додати тут на письмі «е», коли відмінюємо на «ну». Якщо в нас закінчення с е р, наприклад, commencer, avancer, lancer, forcer, placer, et cetera. Дуже багато. В нас все залишається як звичайно, але ж коли ми починаємо відмінювати на «ну», для того, щоб зберегти ось цей звук, звук «с», нам треба тут поставити нашу «с» з хвостиком, коли ми відмінюємо на «ну». Продовжуємо. Якщо в нас закінчення Y E R, наприклад, як дієслово appuyer, envoyer, nettoyer, payer, et cetera, то нам треба якраз тут, замість нашого Y, коли ми відмінюємо на я, ти, він і вони, тобто ми не чіпляємо тільки ну і ву, підставляти замість Y літеру І. Ось ми з вами прекрасно її бачимо. Вона підкреслена, що її не побачить тільки сліпий. Тепер, як же це все читається? J'envoie, tu envoies, il envoie, nous envoyons, vous envoyez, ils envoient. Знову ж таки, наша літера S і E, звісно ж, поєднання. Якщо що, поєднується не тільки з літерою E, але з усіма голосними. Далі переходимо до останнього прикладу, коли ж треба сказати дякую французькій за такі шикарніші правила. Якщо в нас є закінчення E, L, E, R або E, T, E, R, ось вони, то нам треба, не повірите, поставити додаткову літеру Т або додаткову літеру L. Чому? Тому що тим самим ми зберігаємо якраз наш звук. Наш звук в цьому випадку Т і в цьому випадку L. Тепер переходимо до прикладів. Je jette, tu jettes, il jette, nous jetons, vous jetez, il jette. Тобто бачимо, що знову ж таки в нас змінюється тільки, тільки на je, tu, il, il. Переходимо далі. Дієслово appeler. J'appelle, tu appelles, il appelle, nous appelons, vous appelez, ils appellent. Бачимо, що тільки в цих випадках в нас буде подвоєння звуку для того, щоб його зберегти. Тож, переходимо далі. Que faire ensuite? Бачимо, що наш пухлий, пухлий кролик, це, це не кролик, це котик. А він теж не знає, що робити, але в мене є рішення. Домашка. Ваша задача зробити ось відмінювання дієслів, котрі є першою групою. Знову ж таки, усе, що було вам необхідно, ми вже пройшли, і тому я впевнений, що ніяких питань у вас не залишиться. Але ж, ви це зробили, і що далі? Треба перевірити. І для того, щоб перевірити, переходимо на мій телеграм-канальчик, котрий буде в описі цього відео, або можна взяти, якщо ми не лениві, переписати в свій пошук і знайти його. Там буде, звісно ж, посилання на цю презентацію і будуть ось ці відповіді, котрі отут заблюрені. Ага, бачили, як я вмію байтити? Тож, ми з вами дуже гарно попрацювали. Merci de votre attention, passez bonne journée et à bientôt. À tout à l'heure. Зараз, шарка. Yes!